Друзі, привіт! У нас, як завжди, підведення підсумків і хочемо поговорити, що там відбувається зараз в нашій країні глазами Святослава Дубини. Слава, що тобі на цьому тижні сподобалось більш за все?
Сподобалось. Ну, я перше за все вдячний вам, що ви провели програму Proплан перемоги і обговорили питання бусифікації, яка рік тому назад своїм власним рішенням президент запустив. Він запустив його 16 квітня, підписав цей закон, де підсилив повноваження ТЦК, і ми отримали такий наслідок, як зараз в народі назвалося бусифікацією. Хоча ми попереджали, що до цього буде йти, що завдання ТЦК не відловлювати мирне населення, а мобілізувати країну, економіку, систему державного управління і, перш за все, чиновників до потреб фронту. До речі, от з того, що відбулося на цьому тижні, я б з тобою хотів поговорити інтерв'ю Паліси. Ну і знову з'явився пан Насіров, проявився.
Угу.
От ці дві теми, якщо буде твоя ласка, то обговоримо. Ну,
Ну, давай, звичайно, да, звичайно.
Паліса мені сподобався, це ж зараз в офісі президента майже заступник, да? Він,
Я не знаю, хто, ну, він якийсь радник з військових питань.
ні, він, ну, я, чого мені це близько, тому що він замінив Машковця, був такий Руслан Машковець, який радив президенту по військовим питанням.
Угу.
Він, до речі, розглядав нашу петицію. От 11 квітня, хто не знає, нагадаю, ми з Павлом, з ініціативною групою вирішили звернутися до президента і попередити, що зміни в закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яку підготовила влада, вона призведе до підриву морального духу українців, підриву обороноздатності, тому що люди, які мобілізуються таким чином, вони не потрібні на фронту. От пам'ятаєш, у нас зараз дуже багато інтерв'ю військових, я думаю, що їх треба аналізувати. От Білецький сказав, що армія – це сили і засоби. От навіщо брати сили, да, людей, якщо у вас немає засобів? От. І, на жаль, ну, вже четвертий рік іде війни, у нас не виконується закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Вірніше так, він для цивільних це закон, да, а для чиновників, він нібито його не існує. І от Паліса вперше підтримав нашу ініціативу. До речі, Мошковець нам так і не відповів. У мене була відповідь з Офісу президента, що ми передали Мошковцю відповідь на вашу петицію. І так я його, ну, відповіді не дочекався, Мошковця в грудні зняли, і от Палісу призначили замість нього. І мені сподобалось, що Паліса заявив, що воювати мають перш за все депутати і чиновники. Ну, він так сказав, що люди, які не пройшли фронт, не мають права займати посади і не мають права отримувати кошти з державного бюджету. Що ми маємо як Ізраїль. От. Ну, я не знаю, він звертається до українців, я все-таки йому радив звернутися до Єрмака, до президента, і хоч уже запізно, але хоча б через рік виконати петицію. Вони відмітили, що вона виконана. От, 7 січня нарешті, до речі, знову ж таки, прийшов Паліса, і мені відповіли на мою петицію, ну, на нашу петицію, майже ж через рік.
Угу.
Але відповідь була, знаєш, розмова глухого з німим. Вони написали, що все зроблено. Ми все зробили. Хоча я можу відмітити, ну, дивись, чиновники зобов'язані були піти на фронт, тому що вони давали присягу. Поліцейські, судді, державні службовці дають присягу. От треба відмітити, що частина з них виконала присягу.
Угу.
З 157 державних службовців з статусом державний службовець пішло воювати 4200. Тобто не можна сказати, що ніхто не пішов. Тобто частина проявила свою державницьку позицію.
Угу.
Я не знаю, скільки зараз поліцейських, тому що по закону про поліцію 120, їх максимум 124 тисячі, але це поліцейські. Ще у нас Нацгвардія, я не знаю, яка кількість. За заявою Клименка, міністра внутрішніх справ, він заявив, що воює в силах Нацгвардії 6 тисяч.
Угу.
Розумієш? Тобто якась частина пішла, але більшість не пішла. І я тут підтримую Палісу, що поки наші чиновники не проявлять державницьку позицію, ну, я там не буду повторюватись, хто захоче подивитися відео ваше, я там звернення зробив і про моральну складову, і про економічну складову. Ми не можемо вилучати економічно активних людей, по моїм підрахункам, їх зараз 5 мільйонів. А людей, що утримуються цими активними людьми, хто створює додану цінність, 20 мільйонів. І йде повномасштабне вторгнення.
У тебе там я помітив таку річ, ти написав, що в нас 10 мільйонів, де там окремо жінки, діти і 5 мільйонів чоловіків ти написав.
Ну, треба дивитись, дивись, я відмітив, що
Жінки – це теж економічно активна частина населення.
ні, я маю на увазі, ну, дай Бог, ми все ж таки не дійдемо до мобілізації жінків. Я вважаю, що це має бути добровільна. Ми не можемо цивільних зупиняти в бажанні захищати батьківщину.
Зрозуміло, Слава, давай, ну, з цим закінчимо.
Ні.
Да. Питання.
І якщо можна, я тобі просто зверну увагу. От якщо ти сказав про цифри, да, у нас 5,5 мільйонів бюджетників, 1 800 000 чиновників з управлінським рішеннями.
Давай.
Про що говорить Паліса? 1 800 000. У нас нібито зараз армія 900 тисяч, тобто у нас зараз в тилу два склада армії, яку ми можемо проводити ротацію. Пенсіонерів у нас 10,5 мільйонів, з них 780 тисяч спецпенсіонерів. Це які давали присягу, вийшли на пенсію, отримують над велику пенсію і зобов'язані. От я вийшов на пенсію, да? Я пенсіонер, я давав присягу, я пропрацював 18 років в службі, і я пішов воювати. От у нас ще одна, у нас два склади армії чиновників, які воюють, і ще один склад армії пенсіонерів. Зараз не знають, як проводити ротацію. От ними треба, ну, сподіваюся, що Поліса достукається до Єрмака, і ми побачимо і Єрмака, і Кулеба з лопатою на фронті.
Добре, Слава, давай наступне питання про нашого друга Насірова.
Да, <laughs> ми, ну, бачиш, бо десь років 8 або 5 не згадували, він зійшов зі шпальт. Пам'ятаєш, я тобі колись говорив, що от в Лондоні є ідеальний метр, ідеальний кілограм, да?
Еталони, еталони.
Так. От я вважаю, що вже пора ввести еталон ідеального мерзотника. І під цей ідеал підходить дуже Насіров. От його взагалі шлях, історія. Ну, зараз мені цікава твоя думка про цю ситуацію, коли Насірова, ну він же ж, ну дивись, добровольно мобілізувався, добровольно. І його ну, наказ відмінили. От якщо у людини є дійсно, я, звичайно, проти того, щоб він сидів там десь в тилу. Але якщо людина скоїла багато злочинів і хоче кров'ю іскупити свою провину, їй треба надати цю можливість. Більше того, всім треба надати цю можливість. І я не знаю, вішати на них от камери Google Pro, де вони мінують там лінію нуля, де вони воюють, хай продемонструють, чи віриш ти, що наша судова система винесеть правомірний вирок у відношенні Насірова, якщо вона за, я не знаю, 8 років цього не зробила. Там же ж ситуація, що у нього через рік закінчується строк давності по самому великому хабарю 780 мільйонів, 9 років судова наша система не може винести вирок. Ти віриш, що за рік вона винесе цей вирок?
Ну, звичайно, ні. Він просрочить цю справу. Це ж, ну, відома дуже в нас практика, коли відпускають таких людей. Ну, не може бути людина, яка може з лівого кармана витащити 100 мільйонів і внести за себе заставу. І людина, яка до того, як стала головою податкової служби, вона очолювала, ця людина, Державну зернову корпорацію. За той рік, коли він був головою цієї зернової корпорації, збиток державі був 1,4 мільярди гривень. <laughs> Це така людина, знаєш. І коли Валера Пекар, який був в комісії по відбору і призначення Насірова на посаду голови податкової служби, коли я йому написав: Валера, ти що, ну, не знав, що це за людина, що ти її призначив? Він каже, а в мене не було цієї всієї інформації, я не знав, мені сказали, що це нормальна людина. Ну, це як Мілованов з Гетманцевим призначили Мельника головою БЕП. Тобто голову податкової міліції призначили головою БЕП. Це провели реформу. Це така сама ситуація. Тому, ну, звичайно, я не вірю, що Насіров буде хоча б якось покараний. Думаю, що він за ці 3 дні, коли він був військовослужбовцем, він отримав посвідчення учасника бойових дій, він отримав декілька поранень важких і декілька нагород. І скоро ми дізнаємось, що він був звільнений по стану здоров'я, <laughs> признаний непридатним, але герой України, поранений і учасник бойових дій.
Ну, на жаль, можливо, так би і сталося, якщо б знову наша система не дала в штангу. Я ж кажу, що це дуже гарний кейс, де міг би президент продемонструвати дійсно, що Ну, люди, які завинили перед країною, викуповують свою провину кров'ю. Дивись, у нас президент каже, що він не впливає на судову гілку влади, і тому він не може вплинути на вироки. Але ж він верховний головнокомандуючий. Насіров добровільно прийшов в лави Збройних сил. Так візьми і продемонструй, що у нас, я ж кажу, що виходить, що у нас закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію тільки для цивільних, а для влади і от для таких мерзотників ну, цього не існує. Він міг продемонструвати свою принциповість, якщо він дійсно принципова людина. От. А щодо цих конкурсів, ти правий, це була свідоме знецінення всіх конкурсних комісій. Це була послідовна робота. На жаль, дуже багато лідерів громадських думок пішли на угоду з цією системою і знецінили. От ти говорив там Мілованов, там по БЕБу. Якщо про... Я ж приймав участь в всіх цих конкурсах. В перших конкурсах і на голову БЕБ, і на голову НАБУ, і на голову ДФС. От коли Насірова, та я спілкувався з Пекарем, і коли він мені, розумієш, він мене, ну, ми з ним проводили співбесіду, і він чомусь питав мене про, як я себе бачу на позиції першого заступника. От я не розумів, проводиться конкурс на голову, да? А людина цікавиться, як ти бачиш себе на голову, ну, на позицію першого заступника. Тобто, я вже потім зрозумів, що по першій особі рішення вже прийнято. І немає сенсу, ну, тобто, відбирати. Конкурсна комісія відбирала заступників, ну, чи є в ті, хто подався, люди, які можуть бути там на якихось інших посадах. А те, що це була змова, дійсно, ну, я ж кажу, що очолювала Олена Макеєва, це відомий податковий консультант, друг Гетманцева. Ну, це все <laughs> одна шайка-лейка. Я ж кажу, що
Ну, потрібно сказати, що всіх цих людей до влади привів пан Порошенко, всіх цих інвестбанкірів і податкових консультантів. Це його була справа. Також я нагадаю нашим глядачам, коли обирала конкурсна комісія Верланова і Нефьодова, то Порошенко за добу до того, як відбулася результати комісії стали відомі, він за добу до цього сказав, що ну так це ж відомо, Верланов і Нефьодов будуть <laughs> голова податкової митниці.
Це було так смішно, а наступного дня тільки відбувся конкурс і оголосили результати. Верланов і Нефьодов. Тобто, ну, це...
Ну, це ж улюблена гра, знаєте, ви хочете в Євросоюз? Ну, добре, давайте ми внесемо в Конституцію. Ви хочете конкурсні комісії?
Да.
Ну, добре, буду вам імітувати конкурси. Вони ж, це було все імітаційне. Я скільки раз боровся там, пам'ятаєш, перший такий дзвіночок, це було з законом про ДБР. Там, нагадає, Микола, пам'ятаєш, ініціатор, ну забув, написав цей законопроект, і коли він побачив, що Порошенко з ним зробив, він казав, говорить, жалко, що я не професор Преображенський і не можу закон повернути як собачку, знаєш, назад в первинний стан. Тобто, якщо б я розумів, як моїми, ну, роботою скористається Порошенко і команда, то я б ніколи цього не вчиняв. Конкурсні комісії, ну це ж імітація, і це створило зневіру людей, що взагалі громадськість може приймати участь в формуванні управління, роботі над підвищенням якості управлінців, контролі, тому що конкурсні комісії, вони замістили прямий наказ на призначення, нібито комісіями, де комісії створюються президентом, Кабміном і Верховною Радою. Тобто люди, які делеговані, от Олена Макеєва і Пекар, да? Тоді ще не було прописано, просто Ложкін призначив їх на ці посади, нібито громадськість. І ну, ми ж продемонстрували, вони вже вирішили, хто буде цей ідеальний мерзотник. Ти згадав про зернову компанію. Я тобі нагадаю, що за 2 тижні до конкурсу головний бухгалтер вніс суму збитків, погасили. Ти уявляєш, наскільки їм потрібна була ця людина, що вони закрили справу по зерновій компанії, щоб обілити. І це ж, ну, я знав, ти знав, а Валерій Пекар не знав. Ну ти віриш в це? Якщо вони сиділи, вони тоді сиділи, нагадаю, і Длігач, і Пекар на Банковій. У них був окремий кабінет. От, і вони не могли спитати.
Да, я не знав цього, я не знав.
Ну, це ж історія про нову країну, теж з тої кухні. Ложкін просто взяв отаких говорящі голови, От, і через них вони транслювали. До чого це призвело? Це призвело до створення найбільшого корупціонера в історії податкової. Ну, я не знаю, там ще з Клименко він може посперечатись. От. Але, ну, найбільша хабар 780 мільйонів. Найбільше зниження податків Онищенка по этому. Ну, тобто самі крупні він провів. І я ж кажу, він для цього повністю годився. Він перед цим зробив найбільшу аферу. Я тобі нагадаю, зернова компанія взяла кредит у китайців, не виконала
Умови.
зобов'язання по постачанню і відправила в Прибалтику ці кошти. Ну, тобто, тупо вкрала.
Хочу сказати, 3 мільярди доларів.
І про це ніхто не знав. Я ж говорю, ідеально, ну, путівку в корупцію, в податкову зробив. Ну, я не можу на першу роль все-таки Пекаря і Олену Макеєву поставити, тому що вони були, ну, виконавцями волі Ложкіна, а Ложкін був головою тоді адміністрації президента Порошенка.
Я думаю, що і зараз він дуже впливовий на адміністрацію, на офіс президента.
Ну, я не можу не підтвердити, не спростувати цю позицію, але
Ну, добре, Слава, я пропоную закінчити, щоб у нас такі не дуже довгі були програми, але і хочу запропонувати тобі, щоб ми наступного разу записали, який шлях ми плануємо, щоб це все змінити. Тому що, ну, це найчастіше питання, які задають підписники і коментатори, що от ви говорите, говорите, а що ви робите, що потрібно зробити, як нам це змінити? І от я хочу, щоб ми з тобою одну там нашу програму присвятили саме цьому питанню. Чи бачимо ми самі шлях, от ми говоримо, а який шлях змін? І якусь надію, може, дамо людям.
ну, я підтримую, да, у нас це були такі, знаєш, спогади. Ну, розумієш, без аналізу, от те, що в армії називається After Action Review, без розуміння, як ми сюди потрапили, ми не зможемо сформувати подальші дії.
Угу.
Ну, можемо такий невеличкий анонс зробити. По-перше, ми все ж таки не стоїмо. Ми за цей час продемонстрували, що діалогу з владою немає. І єдиний можливість – це суспільний тиск, а для цього ми маємо згуртуватися навколо певних ідей і певних кроків. У нас сформована зараз ідея «7 кроків до перемоги», да, яка призвана згуртувати, ну, це звернення, ще раз кажу, вона називається петиція, тому щоб нас не заблокували і не зняли наш референдум, да? Але це звернення до українського народу. І давай поговоримо.
Добре, Слава, в мене всі посилання є в описі під цим відео. Я пропоную більш детально от цей шлях 7 кроків, як воно може перетворитися на політичну силу і якісь набуття повноважень для змін. От наступного разу і поговорити. Як ти?
Да, я ще хочу просто маленький анонс. Ми плануємо 23 квітня провести з нашими прихильниками, ті, хто вже підтримав. У нас там 8600 людей, які проголосували за наш референдум, і дуже багато активних людей, які нас питають, давайте рухатись далі. Тому я вважаю, що буде, ну, доречно нам поговорити, і ми хочемо послухати, як українці бачать реалізацію 7 кроків. Тому я тебе підтримую. Давай поговоримо про це наступного разу.
Добре, Слава. Дякую, що вийшов на зв'язок. Звертаємося до глядачів передивитися нашу петицію і підтримати її, можуть надіслати якісь ваші пропозиції, а також там можна заповнити анкету і стати таким прямим учасником нашого руху. Все, до побачення, рухаємось до перемоги.
Дякую, да. Разом до перемоги.